Недоліки дистанційних стосунків. Перше, що відчуває більшість пар, це відсутність фізичної близькості. Поява обіймів, дотиків, спільних вечорів неможлива щодня. І це створює відчуття самотності, навіть якщо пара підтримує постійний контакт. Саме тут виникає найбільше випробовування – навчитися відчувати близькість не тільки через присутність, а й через слова, емоції і підтримку. Друга складність дистанційних стосунків – ризик ідеалізації партнера. Третя проблема дистанційних стосунків. Відстань змушує деяких людей шукати підтвердження відданості партнера в кожному повідомленні, дзвінку чи реакції. Іноді це переростає у надмірний контроль і, нарешті, невизначеність щодо спільного майбутнього. Це найважливіша проблема дистанційних стосунків. Коли пара не має чітких планів щодо зустрічі або подальшого життя, відстань може перетворитися на стіну, що розділяє двох людей, а не на перевірку, яку можна пройти разом.